Доброго дня, дівчатка! Сьогодні маю декілька речей на ремонт. Платтячко, в якому потрібно укоротити низ, блакитні джинсики зі збереженням низу, коралові штанці підрубити, укоротити і сірі джинсики ремонт. Платтячко, укорочений низ, сірі джинсики, ремонт штанини. Далі блакитні джинсики, укорочення низу зі збереженням. Коралові штанці, укорочення низу. Та сині джинси, теж укорочення низу. Робота виконана. Щиро дякую своїм постійним клієнтам. Доброго дня, дівчатка! Сьогодні маю декілька речей на ремонт. Платтячко, в якому потрібно укоротити низ, блакитні джинсики зі збереженням низу, коралові штанці підрубити, укоротити і сірі джинсики ремонт. Платтячко, укорочений низ, сірі джинсики, ремонт штанини. Далі блакитні джинсики, укорочення низу зі збереженням. Коралові штанці, укорочення низу. Та сині джинси, теж укорочення низу. Робота виконана. Щиро дякую своїм постійним клієнтам.